Привіт! Здається, всі знають, де у нас розташована печінка. Але чи знаєте ви, що людина не може жити без цього органу? Чому так? Давайте розберемося. Печінка – це найбільший внутрішній орган людини, і її основна функція – це знешкоджувати токсини, які знаходяться в крові. Окрім цього, печінка виробляє жовч, який зберігається у такій маленькій залозі – жовчному міхурі. Жовч необхідна людині для того, щоб розщеплювати жири, які ми споживаємо з їжі, у кишково-шлунковому тракті. До речі, печінка має унікальну здатність до регенерації. Навіть якщо втрачено до сімдесяти відсотків тканин, вона здатна відновитися. А жовчний міхур, хоча і виконує дуже велику роль у травленні, не є життєво важливим, тому без нього людина може жити. А якщо хочете більше дізнатися про органи організму людини, то підписуйтесь на мій YouTube канал та переходьте до перегляду відеоуроків.